Ну що, діти, ми з вами дочекалися. Нарешті прийшла весна. Сподіваюся, що цього року зима забере з собою все погане, все старе, а весна принесе тільки оновлення, тільки життя і радість. Ну а ми з вами починаємо і починаємо, як завжди, з музичного привітання. Добрий день вам, діти, добрий день. Композитори дуже люблять цю пору року. Дуже багато композиторів присвячують свої музичні твори весні. І зараз ми з вами послухаємо один із них. І не просто послухаємо, а зробимо ще дещо. Ми з вами послухаємо твір «Весною» відомого композитора Едварда Гріга, а також намалюємо гарні весняні квіти власними пальчиками.
А ваш гарний малюнок ви можете подарувати своїм матусям на честь приходу весни. На минулому занятті ми з вами розучили веселу пісеньку про весну. Пропоную зараз взяти свої музичні інструменти і повторити цю пісню.
Кап, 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 капають краплинки, кап, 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 розтає сніжок, це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Кап, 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 вже земля радіє, кап, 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 снігу вже нема, це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
Мені сподобалося бути з вами разом, і тепер я з вами прощаюся. До побачення.